Ну що, хлопчики і дівчатка, у нас поступив анонімний дзвінок. Їдемо дивитись Іж 56. Ну, людина продає. Якщо вам цікаво такий контент, я вам зараз покажу. Так, у нас тут 56-й. Ну, стан як завжди. О, то, що ми любимо. Швейці на кікстартері. Стан як завжди, я таке називаю. Коляска від Юпітера. Зараз будемо дивитись далі, що тут є. Чорні номера, шкода, що документів нема. Бардачки. Так, від 56-го.